Слава Україні! Обід українських біженців в Канаді. Зараз розкажу, покажу детально. Отже, дивимось. Отакі бутерброди. Там є е, сир, куриця і зелень, салати, майонез, ще щось, бачите? Отакий супчик е, з кукурузою. Кукурудзяний супчик. Далі дитяча порція, отакий бутерброд з ковбасою та сиром. Отаке печиво. Напій традиційно. Отакий. Мандаринка одна. І таке печиво. Ще одне. Два різні печива. Все це приходить з оцього ресторану. Бачите, написано. Оцей ресторан надає харчування для українців безкоштовно. Сьогодні на обід українці будуть їсти оце все. Всім смачного!